Вітаю вас, дорогі, на практиці дихання перед сном. Практиці, що допоможе нам легко піти в сон і глибоко перезавантажитись. Комусь вона допоможе відразу, когось навпаки з'являться сили, хтось захоче ще щось поробити, і це теж нормально. А комусь вона може не підійти, бо вона активізує нервову систему. Я думаю, таких людей буде найменше. Звичайно, важливі основи. Якщо ми поїли солодкого на ніч, заснути буває важче. І якщо це хронічна втома, яка накопичилась за довгий час, то теж одною практикою не прибрати весь деструктив, який виник. Але ми можемо спробувати. Ми будемо з вами дуже глибоко, повільно вдихати і легко видихати. По дві хвилини два підходи сидячи і один підхід лежачи. Після кожного такого дихання ми будемо з вами робити паузи. І пауза має бути чим довшою після вдиху, де ми вертатимемо увагу всередину свого тіла, на себе. А коли ляжемо, ми вже після паузи відпустимо все і спробуємо просканувати своє тіло. І я думаю, сон має наступити вже дуже швидко. Якщо ви будете ще при свідомості, ми проговоримо для себе зцілюючі маніфести внутрішньої волі. Ви готові? Отже, зараз ми сідаємо зручно, і я ставлю таймер на дві хвилини. Ми з вами будемо вдихати. Через рот робити чим довший і чим глибший вдих. А видих, легкий звук Х, ви звук не створюєте до повного розслаблення тіла і опускання плечей. Не треба глибоко видихати. Довгий і плавний глибокий вдих, видих, розслаблення. Чим довший вдих і розслабляючий видих. Очі прикриваємо, продовжуємо. Дихання насправді дуже глибоке, робити його плавно і якомога більше розтягуєте. Видих, розслаблення. Видих буде не до кінця. Продовжуємо. Не поспішайте. Увагу тримайте в тілі і продовжуйте дихати глибоко, повільно, довго. Вдихайте і робіть розслаблений, спокійний видих.
Дайте видиху відбутися плавно, спокійно, до повного розслаблення. І відразу починайте без паузи робити новий вдих. Наступний глибокий вдих, і ми затримуємо своє дихання, а увагу направляємо на опору в тіло. Вдих. І ще глибше, і ще. Затримали. Не видихаємо, плечі легко опустили. Зосереджуємося на собі. Шукаємо спокій в собі. Робимо спокійний видих. І після видиху невеличка пауза.
І ще один цикл, дві хвилини. Довгий, повільний, глибокий вдих, розтягуємо його, наповнюємося. Видих, даємо тілу розслабитись, плечі опускаються. Намагаємося без пауз продовжувати глибокий, повільний, довгий вдих. Чим довший. І легкий розслаблюючий видих. Продовжуємо. Можна більш активно. Не втрачаємо контакт з диханням, поновлюємо глибокий, довгий, повільний вдих, розслаблюючий видих. Через рот. Видих, наче легкий звук Х. Вдих, відчуваємо прохолоду в губах, видих тепло. Можна трішки активніше. Добре. Робимо вдих. І зараз ми зробимо чим довшу затримку. І це дозволить судинам нашим розслабитись більше. Ще глибший вдих і затримка. Давайте півтори-дві хвилини, я півтори поставлю таймер. Пауза, вдихнули глибоко. Не видихаємо до звуку таймера. Увагу тримайте в тілі, шукайте спокій в собі. Це буде легко.
Видихаємо повністю і зробимо невелику паузу після видиху. Добре, легкий вдих. І ми зараз лягаємо третій раз, дві хвилини глибокого дихання буде лежачи. Через рот, губи в трубочку відчуваємо прохолоду. Лягли. Продовжуємо дихати, я поставив таймер. Трішки активніше, саме довгий глибокий вдих. Через рот. Розслаблюючи видих, наче звук Х через рот. Не треба повністю, до розслаблення. І відразу новий вдих.
Можна трішки активніше. Повертаємо увагу в тіло і в дихання. Повний, глибокий, повільний вдих, видих. У вас просто може бути менші паузи між цим диханням. Продовжуємо. Добре, тепер ми робимо глибоку довгу паузу після вдиху. Вдихаємо для цього глибше і ще глибше вдихаємо і затримуємо своє дихання, таймер півтори хвилини. Затримали. Спокійно і дуже плавно видихаємо. І зараз усвідомлюємо під собою опору, як звучить тепер дихання, як автоматично виникає пауза після наступного видиху, як все тіло розігрілося, внутрішньо наповнилось теплом, і яким воно важким стало на опорі.
Зараз наступним видихом і в паузі інтуїтивно посилайте розслаблення в ноги. І проговоріть собі: мої ноги розслабляються все більше і більше. Мої ноги повністю розслаблені. З наступним видихом посилаємо розслаблення в таз і в спину. І тепер проговоріть собі: мій таз, моя спина розслабляється все більше і більше. Мій таз і моя спина повністю розслаблені. Тепер з наступним видихом ми інтуїтивно посилаємо розслаблення в плечі і в руки. І проговоримо зараз собі: мої плечі і мої руки розслабляються все більше і більше. Мої плечі і мої руки повністю розслаблені. З наступним видихом направляємо розслаблення в шию і в голову. І проговоримо собі: моя шия і моя голова розслабляються все більше і більше. Моя шия і голова повністю розслаблені. З наступним видихом інтуїтивно пошліть розслаблення усе тіло. І відчуйте це розслаблення. І проговоріть собі: моє тіло повністю розслаблене. І в цьому стані дозвольте пригадати події цього дня.
І зараз створіть для себе намір прийняття, що ви не проживали. Знаєте, що це той досвід, який був потрібен кожному для нашого розвитку, для пізнання чогось нового, отримання нових навиків. І будьте вдячними собі за всі ситуації, події цього дня. І скажіть: я благодарую собі за всі події мого дня, життя, за весь прожитий досвід. Я з розумінням приймаю це. І тепер побачте себе зараз, відчуйте себе зараз, розслабленим, відпустивши все переживання, інтуїтивно. І пошліть собі намір на завтрашній день, яким ви його хочете проживати. І скажіть собі слова: я дозволяю собі бути щасливим. Я даю дозвіл собі відчувати легкість в моєму житті, радість, задоволення. Я дозволяю собі приймати своє життя, людей, хто поруч, і з легкістю відпускати все зайве. Я даю дозвіл собі жити з відкритого серця, у відчутті радості, любові до себе, світу, моїх рідних, тата і мами, і всіх навколо. Я даю волю в своєму житті керувати божественній любові. Творець, ти краще знаєш, що я потребую. Я довіряюсь тобі цілком і повністю.
Тепер усвідомте, як ці слова змінили стан і наповнили, розчинили той тягар, який ми проживали цього дня або минулі дні. І дозвольте собі з легкістю сказати: я йду в свій ресурсний сон для глибинного відновлення, нормалізації всіх процесів мого тіла, моєї свідомості, повного зцілення і оздоровлення. Благодарую вам, що довірилися, пішли в цю практику.